Рейтинг найвідоміших та найпопулярніших баскетболістів світу сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років за передплатниками в Інстаграмі. Десяте місце. Джеймс Харден, одинадцять і шість мільйонів передплатників. Захисник Х'юстона став ем ві пі ен бі а у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Однак Джеймс привертав увагу не лише чудовою грою, а й своїм зовнішнім виглядом. У дві тисячі дев'ятому році Харден почав відрощувати бороду. І з того часу густа рослинність на обличчі стала його відмінною рисою. Тепер борода не лише прізвисько Хардена, а й об'єкт для творчості вболівальників. Дев'яте місце. Кевін Дюрант. тринадцять і два мільйона передплатників. Кевін Дюрант – один з найталановитіших гравців двадцять першого століття. Він прийшов до ен бі а у дві тисячі сьомому році високим двісті одинадцять сантиметрів, худорлявим юнаком, але з першого сезону зарекомендував себе як машина для набору очок. Дюрант залишився простим хлопцем, якого швидко полюбили фанати баскетболу. Зараз Кевін, окрім колекціонування особистих та командних нагород в ен бі а, активно займається благодійністю, допомагає студентам, відкриває та ремонтує баскетбольні майданчики по всій країні. Восьме місце. Кайрі Ірвінг. вісімнадцять і два мільйони передплатників. Ірвінг – наймолодший представник цього рейтингу. Йому всього двадцять сім років. До цього віку він вже встиг пограти в одній команді з Леброном Джеймсом, став чемпіоном світу, Олімпійських ігор та ен бі а. Кайрі володіє одним з найкращих дриблінгів в асоціації. Можливо, тому компанія Pepsi запропонувала Ірвінгу знятися в своїй рекламній кампанії. Розігруючий виконував роль старого дядечки Дрю, який обігрував молодших суперників на вуличних майданчиках. Реклама мала таку шалену популярність, чотири ролики набрали більш ста мільйонів переглядів, що ця ідея вилилась в зйомку повнометражного фільму «Дядя Дрю». Сьоме місце. Дуейн Уейд. дев'ятнадцять і шість мільйонів передплатників. Дуейн Уейд – один з найяскравіших атакуючих захисників в історії ен бі а. Завдяки яскравому та вибуховому стилю гри баскетболіст отримав прізвисько «Спалах». У дві тисячі п'ятому році Уейд разом з Шакілом О'Нілом привів Майамі до першої в історії франшизи чемпіонства.
На шляху до фіналу в серії з Чикаго Дуейн отримав сильне забиття стегна, але повернувся на майданчик і допоміг завоювати Хіт путівку у вирішальний матч. Самовідданість, а також феноменальний виступ у фіналі проти Детройта призвів до всплеску уваги ЗМІ та зростання популярності Уейда. Шосте місце. Кобі Брайант. двадцять один і два мільйони передплатників. Усі вісімнадцять сезонів кар'єри Кобі Брайант провів у Лейкерс. Команда з Лос-Анджелеса завжди знаходилась під пильною увагою вболівальників, серед яких є і знаменитості. Наприклад, актори Джек Ніколсон, Ештон Кутчер та Леонардо Ді Капріо, співачка Ріана, репер Снуп Дог. Близькість Голлівуду наклала відбиток і на Брайанта, який став зіркою також за межами баскетбольного майданчика. Вже після завершення кар'єри у дві тисячі вісімнадцятому році Кобі отримав премію «Оскар» за найкращий анімаційний короткометражний фільм «Дорогий баскетбол». Брайант став автором сценарію та продюсером фільму. П'яте місце. Рассел Вестбрук. двадцять один і чотири мільйони передплатників. Вестбрук посів друге місце в історії Ен Бі А за кількістю трипл-даблів. Це набір гравцем в одному матчі у трьох статистичних показниках не менш десяти пунктів. На даний момент в активі Рассела сто тридцять вісім трипл-даблів. Рекорд належить Оскару Робертсону – сто вісімдесят один трипл-дабл. Уестбрук, або як його ще називають уболівальники містер Трипл-Дабл, закохав у себе любителів баскетболу не лише феноменальною статистикою. Рассел – ікона стилю та фрік сьогоднішньої Ен Бі А. Його вбрання неодноразово попадали на обкладинки модних журналів. Четверте місце. Майкл Джордан. двадцять п'ять і два мільйони передплатників. Майкл виходив у стартовій п'ятірці, набирав під тридцять очок за гру та з першого сезону Ен Бі А став улюбленцем уболівальників навіть на гостьових майданчиках. Через місяць професіональної кар'єри Джордан з'явився на обкладинці одного з найпопулярніших спортивних журналів С Ш А з заголовком «Зірка народилась». Майкл отримав прізвисько Аер Джордан за свій неймовірний стрибок, з якою у Джордана було укладено контракт з рекламою баскетбольних кросівок.
Новачок Майкл користувався такою популярністю, що Nike погодилися сплачувати штрафи за гру Джордана в їхніх кросівках Air Jordans. Асоціація заборонила кросівки Майкла через агресивні кольори в оформленні та відсутності білого. Кожен матч Джордана у чорно-червоних Air Jordans, зроблених під кольори форми Чикаго, обходився Nike у п'ять тисяч доларів. Вже в першому сезоні в Ен Бі А тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року зухвалий новачок був обраний на матч всіх зірок. Майкл завоював шість титулів чемпіона асоціації, п'ять нагород ем ві пі та переписав купу статистичних рекордів, що лише зміцнювало його популярність серед уболівальників. Джордан не обмежився перемогами лише на майданчику. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він виконав головну роль у культовому фільмі «Космічний джем». За витрат на виробництво картини вісімдесят мільйонів доларів. Збори склали понад двісті тридцять мільйонів. Після завершення кар'єри Майкл став першим гравцем в історії асоціації, який придбав клуб Ен Бі А «Шарлотт Хорнетс». За оцінками Forbes, Джордан також став першим спортсменом-мільярдером. При цьому значну частину стану Джордан заробив завдяки контрактам з великими компаніями Coca-Cola, McDonald's та інші. Третє місце. Шакіл О'Ніл. двадцять вісім і п'ять мільйонів підписників. Шакіл О'Ніл завершив кар'єру гравця майже десять років тому, але він і сьогодні залишається одним з найвідоміших баскетболістів у світі. Ще під час виступу в Ен Бі А Шакіл показав себе справжнім шоуменом. Він активно знімався в кіно, переважно в комедіях, записував реп-альбоми та брав участь у показових боксерських поєдинках. Зараз О'Ніл працює аналітиком та ведучим на одному з головних спортивних каналів С Ш А, де має свою програму. Крім того, Шакіл періодично грає діджей-сети. Друге місце. Стефен Каррі. сорок вісім і шість мільйонів передплатників. Стефен Каррі не став зіркою Ен Бе А з першого сезону. Талант розігрувача розкрився поступово. Вперше Каррі заявив про себе на четвертий рік перебування в асоціації, коли він побив рекорд Роя Аллена за кількістю трьохочкових забитих за один сезон. Популярність накрила Стефана з формуванням золотого складу Golden State.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Уорріорс під керівництвом Стіва Кера на чолі з Каррі, Томпсоном та Гріном перевернули уявлення всієї Ен Бе А про баскетбол. Швидкий напад, відсутність жадібності в атаці, переважання трьохочкових кидків дозволили Golden State підім'яти під себе всю асоціацію і через сорок років знову стати чемпіонами. Стефен Каррі – лідер Golden State. Публіка полюбила його за неймовірні кидки з будь-яких положень та найдальніших дистанцій. У дві тисячі п'ятнадцятому році Стефан завоював перше чемпіонство, а вболівальники вперше вибрали Каррі для участі в матчі всіх зірок. І з того часу він став постійним учасником цієї події. Перше місце – Леброн Джеймс, сто сорок два мільйони передплатників. Протягом усієї кар'єри баскетбольні експерти порівнювали Леброна Джеймса з Майклом Джорданом. Вже зі шкільної лави до Джеймса був підвищений інтерес. Відправною точкою популярності став сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячних років, коли Леброн привів свою школу до титулу чемпіонів штату. У ході турніру команда Джеймса не зазнала жодної поразки у двадцяти семи матчах. А у фінальній грі п'ятнадцятирічний Леброн набрав двадцять п'ять очок із сімдесяти трьох командних і став ем ві пі плей-офф. Наступного сезону побачити Джеймса у справі хотіли буквально всі. Школі Леброна для домашніх ігор довелося зняти більшу залу Акронського університету, щоб розмістити уболівальників. За рік до дебюту в Ен Бе А Джеймс з'явився на обкладинці спортивного журналу з підписом «Обраний». Публікація дала неймовірний ефект. ЗМІ та вболівальники не давали ще юному Леброну проходу, а Adidas, Reebok та Nike мріяли підписати з ним рекламний контракт. Джеймс віддав перевагу Nike, уклавши семирічну угоду на дев'яносто мільйонів доларів з бонусом за підписання десять мільйонів. Обраний перевершив за цими показниками Майкла Джордана, Шакіла О'Ніла та гольфіста Тайгера Вудса. Очікування експертів, уболівальників та рекламодавців справдилися. Прийшовши до Ен Бе А, Леброн Джеймс став одним з найбільших гравців в історії асоціації. Поряд з Джорданом він також дуже успішно веде бізнес, не лише заробляючи нові трофеї, а й примножуючи свій стан. І наприкінці бонус – Яніс Адетокунбо, зірка сучасного баскетболу, одночасно набираючи обертів в соцмережах та на ігрових майданчиках Ен Бе А. Якщо цікаво, дізнайся про нього більше самостійно.